Добрий ранок. Запрошую, будь ласка, заходьте.
Народний депутат України Олег Ляшко до парламенту обирався двічі – у 2006 та 2007 роках. Заступник голови бюджетного комітету. Входить до двадцятки найбільш молодих і перспективних українських політиків. На думку пана Ляшка, саме ранок – найкраща пора для кожного політика.
День, як правило, політика починається добре, гірше закінчується, як правило, коли ти не навантажений. Як младенець, да, вранці проснувся. Всі ж діти народжуються, всі такі чудові. Те саме з політиками.
Політик і депутат Олег Ляшко ще з дитинства прокидається удосвіта. Так звик під час літніх канікул, які завжди проводив в селі на Луганщині.
Так от щоранку треба було вставати і поратися по господарству у 5:30 ранку, щоб там не було ніяких будильників, які в селі будильники.
І зараз народному обранцю Ляшку зранку не до сну. І він так само прокидається без будильника. Виборці будять.
6:30 ранку дзвінок. Добрий ранок, це Марія Петрівна чи Іван Васильович. А можна Олега Валерійовича? Так кажу, можна. А от у мене таке питання. Ну добре, кажу, розказуйте, яке ваше питання. І ти ж не скажеш їй, що ти там ще в кроваті лежиш і чи передзвоніть пізніше. Тобто нормально. Бо насправді люди вже, для них 7 ранку це вже не ранок, а це вже майже півдня.
Родом із дитинства дивакувата ранкова звичка Олега Ляшка – присідання на одній нозі. Ця вправа, яку депутат виконує регулярно, не тільки корисна, але й досить складна.
По залу Верховної Ради інколи стільки набігаєш.
А зосередитись на роботі, де завжди необхідно впевнено триматися на обох ногах, політику допомагає міні-гольф.
І от граю у цей гольф. До речі, дуже діє як заспокійливе.
В цю гру Олегу Ляшку також іноді вдається пограти зранку.
Як правило, я з першого разу попадаю.
Здоровий спосіб життя Олега Ляшка передбачає зранку вживання цілющого чаю.
Особисто п'ю таке щось, он, трави, щоб воно було пахуче і корисне. Це чай, до речі, привіз із Афону. Це монахи, тамошні монахи збирають трави всякі.
Після чаювання і домашніх справ стартує головний і улюблений ранковий ритуал політика.
Це моя Іджі. Це шикарна собацюра, їй зараз рік і 4 місяці. Я взагалі дуже люблю собак. У мене багато років ці породи, порода ротвейлера. Добрішої собаки я не знаю. Хай хоч весь світ летить шкереберті, а з нею треба погуляти. Тому що, ну, це ж Жива істота, це як член сім'ї. Собака це рідня. Вона мені завжди піднімає настрій. І зранку, і вдень, і вечором. Я кому завгодно підніму настрій.
Взяти хоча б глядачів програми «Підйом».
Треба подякувати Господу за те, що прокинулися. І головне, треба вірити у свої сили. Якщо ви робите добрі справи, якщо ви робите це з чистим серцем, з позитивом, у вас обов'язково все вийде.